Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте грудня. Я нічого не встигаю. Ми нещодавно тільки прокинулись, хоча у нас на годиннику вже багато годин. Але вчора, уявляєте, я заснула разом з Тьомою. Для мене це був шок, тому що я просто проспала час для себе. Я зазвичай лягаю після дванадцятої, і в мене хоча б дві-три години є, щоб щось зайняти своїм. Вчора такого не було. Але нічого, <laughs> я собі зараз трішки виділю цього часу і розпакую посилку, тому що мені прийшла посилка з Notino, яку я довго чекала. Вона повинна була ще прийти до Різдва. На сайті так обіцяли, але, на жаль, не прийшла. Я вибачаю, що вас тут з брудною головою, тому що мені ще треба і голову помити.
Мама, муки, муки.
Да, синуля. Да, мама сама розпакує, добре? Буду вчити Тьому, що є деякі справи. Що ж я не можу відкрити? А, є деякі справи, які буду робити я сама, без нього. Хай привикає. А, бо де воно відкривається? А, бо цей. Бо так я взагалі нічого не буду робити. А, я взагалі це розповідала?
А, мама, муки, му, у,
Да, мама відкриває. Я ще й сіла так, що він не міг підійти до мене. А, прям впритик. Давай я сама, давай сама.
а,
Щас мама так розкриє. Отак, давай. Жох.
ю,
Отак. Прям естетична розпаковка з Notino, як і передноворічний хаос.
а, мама, биле, нет,
Це мамине, це мамина косметика. Стоп, стоп, стоп. Це мамина косметика. Тут того нічого немає. Взагалі. Зіро.
біля,
Тьом, Тьом, будь ласка, будь ласка, це мамина косметика. Щось вони тут його так прям поклали, що вони приклеїли чи що?
та, у,
Коротше, буду зараз так діставати, паралельно розповідати. Що розповідати? Та розповідати те, що я хочу сьогодні ще помити голову, але пізніше, не з самого ранку, щоб вона в мене протрималася і до завтра.
ком,
Все. А, то можеш гратися коробкою. А, щоб вона протрималася і до завтра, і я хочу пофарбуватись, але я останнім часом фарбуюсь не фарбою, а тоніком, тому що я не хочу зараз фарбою а, перефарбовувати оцей колір волосся, але оцей вже виглядає якось так дешево, тьмяно, тому треба перефарбувати. Що я замовила? Ні, це я не замовляла. А, по-перше, я вирішила спробувати. Я раніше користувалася, мабуть, вже півроку від кремчиком від Нідлі. Він дуже класний, мені подобається, він класно зволожує. І знаєте, він закінчився в мене тиждень тому.
А, я відчула різницю, тому що взагалі в мене крему ніякого зараз немає. Я тиждень не користувалася кремами, то по обличчю, по обличчю моєму дуже помітно. Особливо там перед тим, як я фарбуюсь, видно, що волосся, волосся. Шкіра зневоднена.
Мама.
Така упаковка гарненька.
О, Г.
Да, це олівчики. Мама потім покаже. Не чіпай. Твоя коробка.
Но.
Коробка твоя.
О.
Все одно що взяв.
Молоко.
Я знаю, що там є ще спосіб, як можна відрізнити.
Мама.
Тьомочка, будь ласочка, давай мама запише.
К.
Я думала, що зможу спокійненько записати, але ні, прийшлось перерватися. Я говорила за те, що ще підробка таких кремів є. І там, якщо зрівнювати з оригіналом, то помітно. В тіктоці можна знайти, я бачила таке відео. А ще вирішила спробувати взяти від URIAGE, здається, якщо правильно воно називається, така от упаковочка, це кремчик для під, під очі. Я взагалі не використовую крема під очі, але вже пора, мені тридцять плюс. А, тому вже пора використовувати таке манюсіньке, ну, само собою, тому що це під очі. Сюди, ви, до речі, я хотіла запитати, знаєте що? Ви знали, що тут є на упаковках, отут ось, зараз покажу, отака от відмітка, це термін придатності відкритої упаковки до дванадцяти місяців, тут дев'ять. А, да. І замовила собі ще спрей-фіксатор термозахист. <laughs> Згадую. Спрей-фіксатор термозахист двісті тридцять градусів він витримує. Так, що тут у нас є? Защит, захисний спрей для волосся, легка і нелипка фіксація, термозахист до двадцяти, до двохсот тридцяти градусів, захист від вологості, контроль неслухняних волосся, розглажування. Нанести треба на вологе волосся перед сушкою феном або на сухе волосся перед використанням гарячих інструментів. От так от. Дуже цікаво. Тому вирішила спробувати покористуватися. І ще взяла два олівчика, таких от. Розпаковка, звісно, олівців має бути трішки інакше. Але ще є Рімель. У мене точно такий же був. Так от він відкривається. Це темний колір. Зараз воно вийде чи не вийде нанести.
Фокусується не там. Що, синуль? Ну, коротше, отакий от відтінок. Що там? Пакетик. І також римель, але вже просто звичайно лічик. Тьома! Коротше, зараз не нанесу, як ви зрозуміли. Розпаковки з дитиною виглядають саме якось так. Ще й там Костя записав голосове, щось у нього там із м'язами, тому він ще заїде в аптеку. Я потихеньку пішла працювати, тому що ще так поприбирати, там домити посуд. Голову помию вже пізніше. Сьогодні Тьома спати не буде вдень. Я так вирішила, тому що він прокинувся о дев'ятій, задивлячись на те, що ми заснули о десятій вечора, він прокинувся о дев'ятій. Я хотіла, щоб хоча б о восьмій, тоді в нього буде денний сон. Ну, а сьогодні буде без денного сна. Це означає, що мені буде важче, тому що Костя сьогодні працював з ночі, йому на два з чимось було на роботу. Він оце тільки приїде, піде спати і, звісно, що я з дитиною буду. І терпіння мені. Оце в Тьома скільки кіндерів? В тебе ціла прям колекція, так? А які тобі подобаються найбільше? Хто? Найбільше, хто тобі подобається? Юлімен? А покажи. Покажи Юлімена. А, оцей? Оцей? В чому тут ціла вже колекція кіндерів. Прикольно, тут є Діно. Да? Та, такі от. Дуже прикольні з Діно. Діно, да. Дайно. Такі от. Оце, до речі, якісні. Да? А це ще ми в Лідлі брали йогурт.
No, Mama.
Не йогурт, там щось таке було з щенячим патрулем, там така киця попалась.
Neko, Neko, Kali, Kali.
Котик, так? Котик. Це всі? А в тебе ще є. Чи це всі? А там ще є? Покажи. А, у тебе тут іще ціла купа є, та?
Mama. Yeah, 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 yeah.
Вау!
Yeah, yeah, yeah.
Фу. Ми все-таки встигли. Півгодини до закриття магазину. Ми вирішили заскочити швиденько в дитячий і підемо зараз вибирати подарунок. <laughs> Прих-прих.
Отак ти будеш і вдома пригати? Давай ручку. Вставай. Давай ми не будемо це тут пригати, добре? Ходімо, ходімо. Тепер точно знаємо, чого я була проти цієї іграшки. Тут ось тваринки є різні. Ой, бордер колі. Клас. Але їх ціна, звісно, така. Е, кусається. Тут десь є ціни. Ой, не пам'ятаю, де вони. Але не дешеві. Десь одна така фігурка коштує десь сорок крон. Ну, тобто десь п'ять євро. А, ось навіть. А, дорожче. Саме дешеве сорок дев'ять. Ось є трактор на пультові управління. Дуже цікаво, коштує двісті крон. Є один мінус, це те, що транспортом поки що так особо не цікавиться на даний момент. Перегорів чи що. Тьом, ти ще вибрав собі вже подарунки? Так спайдер в тебе є.
Тебе ж вдома таке є, синок.
Ладно, ще Халка можна було б зрозуміти. Так спайді вдома є.
Остапу не наливай.
Халк.
І тато стоїть рядом, да?
У нас проблема.
Ага.
Одне те, що ми вибрали вже ще з минулого року. І що тут Костя хоче машинки до Hot Wheels, я хочу до пластиліна ще такий от набір. А Тьома взагалі хоче Халка.
Машинки, ну. Двох.
Що виберемо, побачите потім. Так, наступна наша зупинка — це Нетто. Зараз зайдемо в Нетто. Нам тут треба дещо докупити.
Ти беремо или каталку брати?
Та каталку, мабуть, візьме. Бо людей багато, я дивлячись по зупинці, то людей багатенько, всі скупляються.
Чи у нас нема монетки, синок?
І ми вам сьогодні показували, що в Тьоми є м- колекція вже кіндерів. Ми їх тут брали, вони тут новорічні, різдвяні, точніше. А, є інші, і ми тут побачили дещо. Коротше, вони замість тринадцяти крон, три крони, а так вони коштували тринадцять. І яка в тебе ідея?
Пластинку взять.
А там немає обмеження. А бачила local price тільки в цьому магазині.
Ну, срок годності до двадцятого нуль четвертого.
До якого?
Обмеження до двадцятого нуль четвертого двадцять шостого года.
А.
Прикол.
У мене є пропозиція просто пластиночку взяти.
Там, може, хоча б десяток.
А може пластиночку?
Та нащо нам скільки різдвяних цих зай?
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Зай.
Двадцять штук.
Так а толку нам скільки різдвяних цих фігурок? Ну, по суті.
Та йому було то стільки це питань з, прибере в майбутньому. Йому на ті іграшки давай так, ну.
А мені ні.
Тьома, що ти робиш?
Тут людей поменше буде, так?
Угу.
Якось то в Netto взагалі не, не проштовхнутись.
Ні, десь там просто ще скидки є.
Ще ще на випічку зайдемо.
Да, да. Тьома.
Так, а тепер нам треба вибрати щось типу отакого, так? Скільки ми візьмемо?
М?
Взагалі тут була така вежа. Залишилось тільки оце. А нам треба таке поштучно, так? Скільки їх взагалі видів? Один, два, три?
Три.
Чи те? Ні, три.
Три.
Да, три тільки види. Угу. Ой, диви, щось таке смачненьке, йой. На двадцять п'ять крон коштує аж. Таке тістечко. Дуже цікаво.
Так, я буду чекати.
Ти розпаковуєш?
Mama, Ida,
А. Да, дуже помітно, що да, мамі.
Mommy, Mommy,
Що в нашій сім'ї хтось п'є енергетики.
Ellie,
Вафельки. Давай. Що ще є? Що це?
Fire, Fire,
Картопля. Один. О, це ти, це кому? Це Тьомі?
Tony,
Давай.
Jenny, Jenny,
Да, Тьомі. Давай ще. І це Тьомі, так?
Tony,
Да. Це там ще є? Майонез?
Manu, Manu,
Ще ще.
Benny, Benny, Budu Benny,
Банани. Да. Хліб. Ой, хліб. Картопля.
Wala,
Остання?
Ano, Ano, Wala,
Картопля, так? Туди поклади картоплю.
Wala,
Все? На місце. Ще ми взяли такий от багет.
Тьома, вот і папір є. Синок, синок.
А це багет для канапок буде.
А де місце тепер?
Також
Тьома, Тьома.
взяли такі от, як я показувала, марципанові тістечка. І тут іще також два тістечка, але покажу вже потім. Поки Костя там роздягає Тьому. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що в магазині показати вам, але не показала, тому що не було. А, там в магазині зараз, взагалі, як те, що ми знаємо, як данці святкують Новий рік, у них дуже так, тортів немає, як у нас, як ми звикли. Але вони люблять оці пироги, типу, ну, кейк воно називається.
Кранцикей.
А, да, а, марципанові такі, от одну частину вам показала, вона там з годинником, а там прям така є вежа, я тут фото вставлю. Прям така вежа. І оце прям е, топова по традиції в них е, завжди, щоб було така от марципанова вежа. І вони на Новий рік, е, ну, наскільки я читала, і наскільки знаю, то е, вечеря вечерею, десь там часов шість-сім. А на Новий рік більше таке, як паті, знаєте, там якісь е, типу бутербродики, канапочки, а, обов'язково шампанське і за цим марципановим тортом. Ну, не тортом, а цією марципановою вежею. І от їх розкупили, є тільки ота частина залишилась із годинником, а от велику, цю саму головну, вона коштує там двадцять євро, її розкупили, її вже не було. Хоча я сподівалася, що вона буде, і я зможу вам її зняти, але, на жаль, не було. А ми, до речі, з Костю ще й думали якось так, що, мабуть, будемо потихеньку відходити і переманювати трішечки європейських традицій, в тому плані, що прям не на, на, на сам Новий рік, тобто не на опівніч наставляти великий стіл, там із первим, другим, третім компот, як то кажуть, а повечеряти десь там о сьомій-восьмій годині, а потім вже на сам Новий рік, тому що ми зазвичай святкуємо український Новий рік в одинадцять в Данії, а потім в дванадцятій по датському часі. То от повечеряти, а на одинадцяту годину вже підготувати там шампанське, якісь канапки, ну тобто такі закусочки, знаєте, чисто там закусочки, якийсь, можливо, трішечки салатику і потім вже десерт, фрукти із шампанським.
Тому вирішили спробувати в цьому році. Так, я взагалі і раніше була за такий от формат, щоб не нажиратись на Новий рік. Тому що ти сидиш, ти в одинадцятій годині вже нажираєшся, до дванадцятої поки наїдаєшся, вибачте, до дванадцятої поки досидиш, і вже потім спати хочеться. До речі, подарунки також купили. Їх запакували прямо в магазині, тому вже першого числа будемо знімати, коли вони будуть під ялинкою, і вже покажемо, що все-таки ми вибрали.
Стоп, стоп, стоп. Ялинка, ялинка, стоп!
Тому що виявилося це нелегке завдання. Отакі от справи.
Тьома.
Будемо трішечки змінювати наші вже традиції і плюс...
Тьома. Тьома.
А, ще, до речі, знаєте, що, е, наскільки я знаю, я...
Давай, подивись на нього.
Це що за подарунок? Тьома! У нас так ялинка вже похилилась.
Да.
Да, такий класний.
Як ти залазив туди, покажи. Як ти залазив? Отак?
Да.
Я ще залазив?
Вилазь. Вилазь. Вилазь, вилазь. Вилазь, вилазь. Короче, Славік, знаєш, що я тебе хотіла запитати?
Mm.
Я знаю, що ще в Данії є така традиція, вони на Новий рік стрибають зі стільчиків. Будемо стрибати? Ну, типу, із старого року вони стрибають, да, в новий.
Перестрибують нове.
Спробуємо? Е, <laughs> ні? Ну, ладно. А, до речі, а коли вони це роблять, якщо вже о дванадцятій вони салюти запускають? Тут скільки, так багато салютів я не бачила навіть в Дніпрі.
Mm, ага.
За все своє життя, що я жила там.
А в нашому містечку мешкає сім тисяч.
Да, і тут стільки салютів, що йо-моє.
Ну вони просто, в них ж державна заборона на салюти.
Да, вона там, по-моєму, тридцять першого першого тільки можна запускати.
тридцять першого первого, по-моєму, тільки можна. Тобто за два роки, за, за два дня все, все, всі свої бажання.
Іди сюди.
Всі свої бажання за два дня вистрілюють.
Mm-hmm.
Mama.
Да. Будеш салюти дивитись?
No.
Салюти будеш дивитись? Да? Точно? На вулицю не вийдемо, ми через вікно будемо дивитись, так? Да. Все, давай прощатись. Кажи, дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписаний. Побачимось в наступному відео.
Пока-пока.
Бука, бука, бука.
Пока-пока!